Доброго дня! Я вітаю всіх, хто любить Україну. Ми з вами сьогодні знову зустрілись на моїй кухні, на каналі Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну таку страву, як і на перекус. Попереду вихідні. Десь, може, хтось кудись піде на природу чи просто схоче відпочити. Колбаси не накупися і нею не наїсися, тому ми зробимо домашню таку смачну страву, як м'ясний хлібець або м'ясний заєць. Чому заєць, не знаю, але мені так подобається, весело з таким зайцем, тому будемо робити. Що для цього потрібно? У мене тут є 600 грамів фаршу. У мене є здорова цибулина помелена. Потрібно ще сюди склянка молока, звичайно, холодного молока. Потрібна манка. Манка, яку ми діткам варять манку, раніше, вірніше, варили манку. Потрібно 2 яйця. Такі у мене крупненькі вони, якщо у вас такі маленькі, то можна 3. Потрібно чайна ложка з гіркою солі, чайна ложка меленого сушеного чеснику і третина чайної ложки суміші перців. Оце все, що нам потрібно. Потрібна олія для змащування форми і потрібна отака формочка, в якій ми будемо випікати. Перш за все, що нам треба зробити, це засипати ось сюди манку. Ось так. І залити її молоком. Молоко не все виливайте, подивимося, скільки вміститься. Ретельно розмішати і залишити на якийсь певний час, щоб вона набухла. Тому що манки треба набухнути. Ось так. Ну, залишилося, не знаю, грамів 50 залишилось. Ото 150 грамів якраз і добре. Так, і залишимо. Нехай набухає. Ось так, а сюди беремо фарш. До фаршу додаємо мелену цибулю.
Додаємо всі спеції. Спеції, хто які любить, можете зробити такі, які ви любите. Я додавати інших спецій не буду, я не хочу перебивати смак самого смачного м'яса. І вбиваю сюди 2 яйця. Яйця тут повинні обов'язково бути. І навіть якщо їх чим більше, тим краще, тому що вони будуть як таке ланцюг зв'язуючий. Ось так. І зараз це все ретельно вимішаємо. Так, підпалила духовку, нехай розігрівається. І зараз отак. Спочатку я буду вимішувати руками, а потім подивлюся, може прийдеться збити його блендером, щоб була зовсім однорідна маса. Можна на цьому етапі додати шматочки сала, порізати і додати сюди сало. Але якщо сало солоне, то солоне, то одна історія. А якщо хочете додати свіжого, то там зовсім по-іншому. Там треба подрібнити зовсім на невеличкі шматочки сало, а потім залити його на декілька хвилинок кип'ятком, розмішати, розмішати, щоб воно не склеїлось, а потім через там 2-3 хвилинки витягти і залити холодною, такою холодною водою, крижаною водою, і теж через декілька хвилинок витягнути. То потім, якщо це все ви так зробите, якщо вам захочеться так робити, то тоді воно не буде склеєне і не буде в одній стороні. Ось так, маса однорідна, тому я не буду на блендері її пропускати. Отак всього буде достатньо. Тепер, як манка ще хвилинку набухне, я прямо зараз і висипаю, і все змішаю разом і залишу. Все, і так залишаємо на декілька хвилин, щоб набухло. Так, продовжуємо. Настоялася наша суміш для м'ясного зайця. Вона зробилася така і тугенька, і в той же час така пухка-пухка. І така ароматна, ароматна, і пухкенька-пухкенька. Бачите, яка вона прямо, ось дивіться, аж така живенька. Тут і молочко, і м'ясо, і яйця. Вона буде дуже-дуже-дуже поживна. Якщо це заєць, то дуже смачний заєць це буде. Ще раз все ретельно змішуємо так все. Що хочу сказати, якщо хтось пробує отак на смак сире м'ясо, це одне, а хто не пробує, а треба спробувати. Я, наприклад, знаю свої порції, скільки чого класти. А якщо хтось сумнівається, то щоб ви знали, як попробувати Щоб не їсти сире м'ясо, як треба спробувати фарш. Візьміть на блюдечко, отако прям трішечки в ложечки, розложіть його на блюдечко і покладіть на 2 хвилинки в мікрохвильовку. Поки ви будете щось інше робити, а воно приготується. І ви зрозумієте, що ще не вистачає. Так, тепер беремо формочку. Отак, гарненько змащуємо її олійкою. Я навіть трішечки капну отак. І всі-всі-всі бочки добренько-добренько промащуємо олійкою, щоб вони не пристали. І навіть оці верхушки, бортики теж, тому що все-таки це хлібець, він може підніметися так, що зачіпляться тут всі ці бочки, то щоб в нас не було неприємності, щоб воно ніде не пристало, не пригоріло, ми краще змастимо його. Ось так. І тепер викладаємо. Воно таке однорідне, аж тянуче таке тянеться. Прям так. Так, закладаємо, щоб не було пустот. Геть отаку всі-всі-всі-всі-всі куточки. Все заповнюємо аж до верху. Пропихаємо так гарненько, щоб отак, щоб у нас не було ніяких пустот, не було дирочок, вони нам не потрібні. Нам потрібно, щоб було гарний такий смачний хлібець. Це якраз цієї порції вистачає на цю форму. Тепер розрівнюємо, придаємо йому гарну форму таку з вершечком. Так, вирівняли. Все заклали, всі пустоти. А тепер для впевненості можемо зробити отак. Побити по столі. От, ще раз вирівняти його гарненько. Нам же треба заєць цей гарненький, щоб не тільки смачний був, а ще й гарний. Ось так. А тепер змащуємо його зверху олійкою. Ось такого красунчика ми зробили з вами. Дивіться, який красунчик.
Все вирівнюємо, щоб все було у нас рівнесенько, все. Ой, отак дивіться, як тільки гарно. Прям картина маслом. І тепер відправляємо в духовку. Я поставлю оцю таку нашу жаровничку невеличку, поставлю на піддон і тоді поставлю разом уже в духовку, щоб не пригорало. Ось так піднявся наш хлібець. І я його проколюю. Ось так і він уже просмажений повністю. Зараз я поверну трошечки ще на хвилиночку на інший бічок і хай підсмажиться ще трішечки зверху. А так він вже готовий. І тріснув збоку, як настоящий, настоящий хліб. Поки печеться наш м'ясний заєць, м'ясний хлібець, у нас тут така краса. Ми знайшли вихід з положення для себе, тому що листя палити не можна, за це великі штрафи. А ми зробили собі таку пічку. От, і тепер ось позмітали листя з двору. Ось так. Та і помалесенько собі. І задоволення отримуємо. І ніхто не лає нас. І листя попалене. Ось таке одне сплошне таке одне суцільне задоволення. І квіточки ще квітують. Ось так, і горішки вже падають. І ми задоволення отримуємо. Яка це краса, коли отак домашній очаг, кострище домашнє таке. І горить вогонь. Для мене це завжди так, так добре, так душа заспокоюється, тільки якщо це вогонь отакий, який созідає, який радує. І вам хвилинку таку релаксу, хвилиночку. Квіточки хвилиночку вам. Ось так. Гребемося, збираємо. Ось такий він гарний. Тепер треба його витягти в форму. Піддіну з усіх сторін, щоб гарненько витягти його і не пошкодити. Такий гарненький, пухкенький. Правда, як зайчик. Я його так і назву Бабин зайчик. Так що в рецепті він буде мене називатися м'ясний хлібець Бабин зайчик. Щоб ви знали, що це я маю на увазі, що це такий у нас вийшов зайчик.
Ось так, дивіться, гарненько, не пристало ніде нічого. Дивіться, який він гарний. Тепер трішечки він вихолоне. А пахне як. Пахне дуже смачно. Хто хоче такого більш різкого, такого, знаєте, на чесничну, можна додати чесник свіжий. Я додала тільки сушений, тому що все-таки, може, десь ми будемо їхати чи йти, чи візьмемо його з собою, то щоб не дуже чесником пахнути. Ось отак, хай він тепер трошечки вихолоне, потім розріжемо і покажу. Ось такий він прохолов. І я його хочу відрізати. Він ще не геть прохолов. Але дивіться, який він гарний. Дивіться, який такий пористий, смачний, соковитий. Дивіться, який з нього сок аж тече. Гарний такий. І так ароматно пахне. Він вже зараз ще гарячий, а так нарізається гарно. Можна просто на хліб покласти. Можна на хліб покласти замість колбаси, а до картошки там чи до чогось можна покласти як котлетку. Можна і так з'їсти смачно, тому що тут все-таки є манна крупа, вона теж є хліб. Так що готуйте по цьому рецепту. Хай вам буде смачно. А з вами була, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні.